Вітаю вас, мої любі друзі. Зараз ми з вами слово не попрацюємо, а пропоную вам практику. Вона актуальна, це про очищення, тобто в п'ятницю Страсного тижня всі християни оплакують жертву Христа, яку Він приніс в ім'я свого людства. Згадують, як він йшов вулицями, як він йшов на цю гору Голгофу, несучи на спині важкий хрест. На голові у Ісуса був колючий терновий вінок, який завдав йому хворобливих ран. А також віруючі згадують, як він, вмираючи, молився за своїх кривдників. Мудрість. Мудрість сьогодні основа всіх практик. Як для відкриття серця та очищення від образи, гніву, заздрощів та інших руйнівних емоцій. Неможливо в одному місці перебувати і гніву, і любові, і заздрості. Тільки розуміючи, як ми створили ті чи інші події у своєму житті, усвідомивши, ми можемо змінити першу причину та створити альтернативну модель поведінки. По факту Ісус цьому навчає людство. Але в першу чергу треба прощати самого себе. Можливо, не лише прощати, але й створювати протилежні нові звички, виправляючи свою долю. Ось вам чотири таких пункта, які створюють чудеса, і якщо постійно їх застосовувати, то ці звички закріпляться. Чотири сили можуть почати змінювати будь-яку ситуацію у вашому житті. Перша – сила свідомості. Вона в тому, що ми усвідомлюємо те, що самі створили усі ці ситуації у своєму житті. Сила в тому, що ми беремо відповідальність у свої руки і можемо змінювати все на краще. Друге. Сила розумного жалю. Ми шкодуємо, і це прям щиро шкодуємо про те, що в стані невігластва, нерозуміння законів карми, нерозуміння взагалі якихось законів, незнання цих законів створили передумови для сьогоднішньої проблеми, в якій ми опинилися. Можна назвати цей процес щирим каяттям, або назовіть по-своєму. Без звинувачення це такий розумний процес. Третє. Сила обіцянки не повторювати ті вчинки, які були, які привели до цієї ситуації.
Тобто це може бути що? Можливо, ви, ну, у кого відслідкуєте саме свої ті звички, і це для вас буде завдання. Беріть ручку, блокнотик або пишіть в коментарях третій пункт, які саме ваші звички і на що їх треба замінити. Пишіть в коментарях свої звички і пишіть, на що ви їх можете замінити. Це не тільки гнівливість, об'їдатися, відношення до свого тіла наплювательське. Пишіть саме ваші звички. І четвертий пункт – антидот. Тобто на кожну таку звичку треба придумати, як робити навпаки, протилежне. Ну, а то вже буде в кожного своє. Тож, пишіть вашу саму таку звичку і пишіть антидот, як ми цю звичку на що перетворимо. І на протязі двадцять одного дня це повторювати і побачите, як зміниться ваше життя. До нових зустрічей!